Зараз я всім хочу показати ціну волонтерства. Бачите, в мене собачки є, в мене ще котики, всі кричать: "Ау, волонтери, де ви? Заберіть тварин, бо в нас обставини життя, ми не можемо". Ось мої обставини життя. Купила будинок, стареньку хатину, яка вже доживає свого віку, на жаль. Пахала на роботі. 24 на 7 ти найманий працівник і на роботі, і вдома, бо ці собачки і котики, їм всім потрібен догляд. І от ціна волонтерства, ось пакет з аптеки, папаверін, платіфілін, шприци. Через день викликаю швидку. От, тому що в мене здоровенний камінь в жовчному міхурі. Треба операція, тільки одна операція стоїть 12 тисяч гривень, плюс наркози, ліки, і того двадцятка набігає. Де взяти, одному Богу відомо.